А від того, чи буде Україна е, переможцем в цій ситуації чи ні, залежить ситуація в Європі. Для Америки це просто збільшення Росії на кілька областей. А от для Європи це серйозна проблема. Тому ми маємо працювати насамперед з європейцями, щоб разом апелювати до американців, пояснювати, посилена Росія – це дестабілізація Європи, це посилення проросійських сил в Європі, це, можливо, занепокоєння багатьох європейців своєю безпекою, їхня готовність голосувати за популістів. Це є виклик, я б сказав, про який треба говорити американцям. Якщо американці зацікавлені в своєму глобальному лідерстві, вони мають думати не тільки про Тихоокеанський простір, не тільки про Близький Схід, не тільки про Африку. В Африці теж дуже складна ситуація зараз у Сполучених Штатів, дуже. Але й про Європу. А ми ключ до цієї стабільності в Європі. Я так це формулював.